Мої любі, всім привіт. Ну що, зробимо прогноз на завтрашній поєдинок Бельгія - Словаччина. Мої любі друзі, дуже цікавий матч нас з вами очікує. Група Е, де, до речі, знаходиться наша е, збірна України. Ось, е, тому, в принципі, цей матч також е, один із тих поєдинків, яких, я думаю, я думаю, варто вашої уваги. Давайте поговоримо про Бельгію та збірну Словаччину. Ну, перше, бельгійці вважаються фаворитами, шістдесят п'ять відсотків на їхню перемогу, на Словаччину лише чотирнадцять відсотків, на нічию лише двадцять один відсоток. Бельгійці фаворити, ось, але Словаччина така команда, я хочу сказати, така збалансована команда Словаччина. Е, має хороший підбір виконавців, і там є Лоботка, Стіві Лоботка, е, ось, е, грає. Ой, перепрошую, друзі, Станіслав Лоботка. Станіслав Лоботка. Ось, один, до речі, з лідерів Словаччини. Шкріньяр. Тобто там така команда фізична, там і захисники в них такі височенні. Ну, така команда, така фізична, така Словаччина, така бойцовська така команда, якщо так можна сказати. А Бельгія. Бельгія також дуже така одна команда, а те, що прямо один із фаворитів, але команда, яка, в принципі, може. Ну, взагалі, бельгійці на будь-якому турнірі вважають дуже сильну команду, там і Жеремі Докю, Кевін Де Брюйне, Ромелу Лукаку, там дуже сильні футболісти у бельгійської збірної. Але є деякі проблеми в захисті, тому що е, там грають такі досвідчені, знаєте, захисники, там і Вертонген ще грає. Тобто десь трішки проблеми є у бельгійців все-таки в захисті. В атаці проблем немає, ось в захисті, я думаю, деякі проблеми є, хоча ті досвідчені захисники Бельгії грають просто шикарно, <laughs> мої любі друзі. Тут по товариським поєдинкам, які відбувалися у бельгійців, хочу сказати, що здорово виглядали бельгійці. Якщо ми розглядаємо взагалі кваліфікацію, да, а, то можу сказати лише одне, те, що бельгійці посіли першу позицію, виграли боротьбу в Австрії, ось. Ну, бельгійці це непогано, до речі, виступили. До речі, товариські поєдинки. Ні, кваліфікацію супер, до речі, провели. Я нічого не можу сказати. Ось тут з англійцями була нічия два два. Ось, ну, бельгійці взагалі-то програвали, я вам хочу сказати, дав-давненько. Я вам хочу сказати так. Німеччину перестріляли в перестрільці три два. Ні, ну, бельгійці в хороші, взагалі в, в хороших кондиціях. В доволі таки хороших кондиціях підходять, мої любі друзі. Тобто бельгійці справді, ну, на чемпіонаті світу останній раз взагалі команда. Де і програвали від Марокко нуль два. Якось так. Словаччина також показує дуже хороші результати. Там із португальцями супербитву влаштували, хоча й програли, але З португальцями, ну я так порівнюю, в принципі, таких рівних суперників, як Боснія, Герцеговина, Ісландія. Команда Словаччина перемагала. Ось тут Вельс розгромили. Ось я беру приклад матч з Португалією. Також сильна команда. Ну, Словаччина мені там сподобалася. Тобто португальцям взагалі там було важко. Я думаю, бельгійцям точно буде важко. Легкої тут прогулянки не буде, хоча й Бельгія вважається тобто явним фаворитом, і взагалі не тільки зі Словаччиною, де вони з нами будуть фаворитами, де вони з румунами будуть фаворити. Взагалі Бельгія, я ж кажу, команда класна, як не крути, ну бельгійці є бельгійцями. Дуже класна команда. Дуже, знаєте, така, знаєте, є і молоді футболісти, а є і такі досвідчені футболісти. Донана, до речі, з Евертона, півзахисник дуже хороший. Словаччина може перемогти, звичайно, що Бельгію, я ж кажу, команда фізично підготовлена, але і бельгійці також. Бельгійці також е- в такій силовій манері також можуть перемагати. Бельгія така команда, ну, скажімо так, прагматична. Бельгійці можуть ініціативу і противнику віддати. Тобто Бельгія така команда. А це не Іспанія, це не Німеччина. Вони так душити, ну, будуть, але не так, <laughs> скажімо так. Все-таки тут більш така прагматика в деяких матчах. Але, звичайно, що Бельгія виглядає як команда, ну, дуже височенного рівня. Я думаю, в мене є догадка. Ще ж не те, що прям догадка, а я знаю те, що бельгійцям легко не буде. Я думаю, голів буде не так то й багато, враховуючи прагматизм обох команд, але я думаю, обміняються голами, все-таки проблем бельгійців, як не круто в захисті є. Ну і Словаччина також не без гріха, я думаю, бельгійці там за рахунок там Кевіна Де Брюйне, свій та м'яч та точно знайдуть. Обидві команди заб'ють, це мій перший прогноз. Ну і другий прогноз, я все-таки віддаю перевагу першій команді, віддам перевагу тут бельгійцям і думаю, що Бельгія ну просто не має права тут програвати, і справді, просто не має права Бельгія тут програвати. Думаю, що збірна Бельгії не програє, як мінімум цей поєдинок. Ну, тобто обидві команди заб'ють, та збірна Бельгії як мінімум не програє. Ну, я думаю, Бельгія, скоріше за все, переможе з мінімальним рахунком. Я думаю, десь два один, можливо. Ось, ну, максимум для Словаччини, ну, нічия. Так завжди кажу. Ось, ну, максимум, напевно, нічия. Ось, але думаю, що все-таки, я ж кажу, Бельгія не думаю, що програє. Я думаю, обидві команди заб'ють, та збірна Бельгії як мінімум не програє. Я ж кажу, десь перемога Бельгії два один, мені здається, більш ймовірним сценарієм матчу. Що думаєте взагалі, друзі, ви? Діліться думками. Я вам дякую за увагу, друзі. Ви бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.